Не раз читаючи Слово Боже на сторінках Нового Завіту, можемо зустріти королів, купців і господарів. І сьогоднішня Євангелія, вона не є винятком з цих правил. Адже сьогодні ми зустрічаємо чоловіка шляхетного походження. І коли ми зустрічаємо королів, торговців, людей зі шляхетним походженням, то варто пам'ятати як молитву «Отче наш», що це є Господь Бог. А ті слуги, які кличуть ці шляхетні люди, це є кожен із нас. І щойно ми почули притчу про міни. Так насправді може скластися враження, що міни і таланти – це є одне і те ж саме. Але так насправді це є зовсім дві різних речі. Тому що таланти, вони говорять про ті якісь наші здібності, якими нас обдарував Господь. Але в сьогоднішній притчі ось цей чоловік шляхетного походження кожному дав по одній міні. Що це є за міна ж така? Як її правильно зрозуміти? І цією міною, дорогі брати і сестри, є дар життя, що кожен із нас був створений на образ і подобу Бога. Господь Бог дав нам життя, дав нам цю міну і сказав, що ось поки Він не прийде у славі судити живих і мертвих, ми маємо примножити, примножувати цю міну. Життя, воно не завжди є досить простим. Ми не вибираємо час, ми не вибираємо місце, не вибираємо обставини, в яких народитися. Але від нас залежить те, який, який великий плід принесе ось ця моя міна, принесе ось це моє життя. У когось може бути дуже насичене таке життя, десять мін. У когось може бути навпаки п'ять мін.
Але також зустрічаємось з слугою, слугою, який злякався свого дару. Злякався, і він просто не знав, як його використати, що, що з ним зробити. І тому вирішив просто сховати його, і нехай собі лежить і чекає. І сьогодні літургія слова так насправді запитує кожного з нас, чи яким слугою я є, чи я навпаки намагаюся розвиватися, намагаю примножувати, творити, приносити плід, чи навпаки я є переляканою людиною, людиною, яка взяла, сховала цю міну у землю. Страх є чимось цілком нормальним. Бо безстрашна людина – це не та людина, яка зовсім нічого не боїться. Ні. Це людина, яка вміє перемагати свій страх, вміє подивитися йому в очі. І Господь Бог також насправді нам і дав теж різні дари. Тому от, от ми маємо церкву, щоб от коли ми у нашій щоденності зустрічаємося з різними випробуваннями, труднощами, сьогодні згадуємо святу Цецилію, яка віддала своє життя за Ісуса Христа. Але скільки з нас переживає біле мучеництво, тобто зустрічається з певною несправедливістю, зустрічається з осудженнями, з оскарженням? Багато людей. Але у всьому цьому ми не є самотні. Пам'ятаємо про це. І просімо сьогодні за заступництвом Святої Цецилії Діви і Мучениці, щоб наше життя було прекрасною одою Творцеві, щоб кожен із нас зміг помножити цю міну, щоб у когось вона була десять, у когось була п'ять. Нехай нам у цьому допоможе свята Цецилія. Амінь.